Мої вітання всім криптонам. Сьогодні Bybit анонсував нову промку з токеном L X від проекта ELIXIR. Там буде аж п'ятдесят тисяч призових місць по сто сорок токенів L X, що в даний момент по премаркеті оцінюється приблизно в сімдесят п'ять доларів. Я вважаю, що таку велику подію не варто пропускати, тому давайте розділимо ці нагороди. Для початку по деталях цієї промоакції. Загально на цей токен Splash виділили вісім з половиною мільйонів токенів L X, з яких більшість сім мільйонів це виділили для нових користувачів, що саме нас і цікавить, і півтора мільйона виділили для всіх користувачів. Про це поговоримо пізніше, чи варто це виконувати. Також варто розуміти, що на Bybit самі вигідніші промки є саме для нових користувачів, там завжди найбільший пул, і з цього можна власне і найбільше заробляти. Тому ви повинні розуміти, що якщо ви хочете робити нові промо, то ви завжди повинні реєструвати нові аккаунти, то на друзів, знайомих, родичів, чи взагалі купляти нові аккаунти на якихось сервісах. А якщо у вас взагалі немає аккаунта на Bybit, то це взагалі чудова можливість зареєструватися і отримати такий чудовий бонус. Початок цієї промоакції відбувся сьогодні, шостого березня, а лістинг у нас буде завтра в дванадцятій годині по нашому часі. Також поспішати тут сильно немає куди, так як тут буде п'ятдесят тисяч призових місць, і я вважаю, що цих місць може вистачити дійсно надовго. Головне зробити якісні аккаунти, щоб на них точно отримати нагороду. Тож для початку, що ми повинні зробити, це зареєструвати новий аккаунт на біржі Bybit. Ви можете взяти моє партнерське посилання, яке буде в описі під цим відео. Далі ви повинні перейти в налаштування, зайти в свій аккаунт та пройти верифікацію. Я зараз все показую з веб-версії, але якщо будете робити це з телефону, це взагалі набагато краще, тому що антифрод система Bybit, вона більш лояльна до мобільних пристроїв. І такі аккаунти зачасту частіше отримують нагороди. Взагалі, якщо ви будете робити на друзів знайомих зі свого, наприклад, іншого телефону або з їхнього телефона це все зробити, то з величезною ймовірністю, напевно, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, що ви отримаєте всі нагороди. Далі переходимо у розділ торгівля, заходимо сюди в SpotX та вибираємо токен Splash. Якщо з телефону це робити, то просто заходите в налаштування, шукаєте розділ SpotX, там буде також розділ Token Splash, переходимо сюди. І тут вибираємо в даний момент саме топову промку, це з токеном L X. Після чого у нас як нового аккаунту буде тут кнопка «Зареєструватися». Натискаємо тут на «Зареєструватися» в цю подію, і після чого можна виконувати завдання. У нас тут є на вибір одне з двох завдань, це або зробити депозит в токені, двісті токенів L X закинути собі на аккаунт, або зробити депозит сто U S D T та зробити першу угоду на вашому аккаунті з токеном L X на сто U S D T. Ну і ми, як завжди, будемо виконувати саме завдання два. Тож для того, щоб нам його виконати, нам потрібно зробити депозит на мінімум сто U S D T. Це я рекомендую зробити саме з інших бірж, наприклад, з біржі Binance, O K X, чи, до прикладу, BitGet, MEXC чи якоїсь іншої біржі. Але головне це не робіть, до прикладу, з якогось свого гаманця, по типу MetaMask, Trust Wallet чи щось інше, або, до прикладу, з свого іншого Bybit аккаунта. Такого робити, звісно, що не можна. Тож зайшли, до прикладу, поповнення, вибираєте U S D T, вибираєте зручну для вас мережу, це може бути або Arbitrum, беп двадцять або якась інша дешева мережа. Та закидаємо, наприклад, сто чотири ю ес ді ті, щоб трішки було з запасом. Після чого чекаємо початку лістингу токена ел ікс, який відбудеться сьомого числа о дванадцятій годині. Тут у вас буде кнопка, по якій можна одразу перейти в цю торгову пару і почати торгувати, або ви можете зайти сюди в торгівля, вибрати спот і тут знайти цю торгову пару, просто пишете в пошуку ел ікс і вона тут повинна появитися, коли почнуться торги. Тоді можете купити цей токен на п'ятдесят п'ять ю ес ді ті, після чого продати. Але з цим на початку торгів не поспішаємо, там п'ятдесят тисяч призових місць, їх вистачить надовго. А не поспішаємо ми через те, що на початку торгів може бути сильна волатильність, щоб ми не купили по високій ціні, а потім не продали по значно меншій ціні. І після того, як ви зробите торги, то ця шкала буде на сто відсотків і таким чином ви виконали всі завдання для того, щоб претендувати на цю роздачу. А нагороди ми свої отримуємо двадцять п'ятого числа о дванадцятій годині. А якщо ви будете це робити на багато аккаунтів, то я рекомендую проксі від Proxy Seller. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео, також залишу промокод, по якому ви будете мати знижку при купівлі. Я користуюсь тільки цими проксі, тут є ай пі ві чотири, ай пі ес, резидентські та мобільні проксі. Тут є великий вибір країн, все можете підлаштувати під себе, загалом все, що потрібно для якісного абузу. Також на рахунок свого депозиту, який ви зробите, я би рекомендував його не виводити, для того, щоб ваш аккаунт був більш трастовий і ви більший шанс мали на отримання нагороди. Загалом це не забороняється і зачасту такі аккаунти також отримують нагороду, хто виведе депозит, але все ж краще його потримати до отримання нагород. Також аккаунти можна зачасту перевірити за допомогою міток. Мітка — це означає, що ви не можете взяти участь у якійсь новій промоакції. Перевірити це можна, до прикладу, якщо ми зайдемо в SpotX, зайдемо в Puzzle Hunt і спробуємо зареєструватися в якомусь актуальному Puzzle Hunt. Наприклад, натиснути тут на «Приєднатися». Ось натискаємо на «Зареєструватися», і якщо реєстрація успішна, то все, в принципі, нормально. Якщо ні, то на вашому аккаунті мітка. Так само це стосується і нових лаунчпулів, якщо не можете зареєструватися, то все, на вашому аккаунті мітка. Це, в принципі, доволі часто можна виправити. Просто зробити, до прикладу, новий депозит, зробити якісь активності на біржі, наприклад, купити якийсь токен, продати або виконати якісь інші дії. І найчастіше це допомагає новий депозит, але воно не одразу вас розблокує, потрібно, щоб пройшло трішки часу, хоча б пару годин. Тоді можете знову спробувати зареєструватися в якийсь актуальний Puzzle Hunt чи, до прикладу, launchpool. Якщо все добре, то все добре. Також по потенційній нагороді я на початку говорив, що виходить приблизно сімдесят п'ять доларів на аккаунт по премаркеті, якщо рахувати. Але варто розуміти, що на кінці цієї промки ця сума може бути або трішки менше, або трішки більше. В принципі, великої розбіжності повинно не бути, так як це не якийсь low-cap щиток, це якби хороший проект, по такому премаркеті вони повинні вийти з капою в півмільярда, тому зрозуміло, що тут не буде якихось великих коливань. При тому, що тут дуже багато призових місць, п'ятдесят тисяч, я сподіваюся, що нам вдасться непогано тут заробити. А на рахунок промки для всіх користувачів, то доволі часто тут також можна непогано заробляти, але все залежить від того, скільки тут буде учасників. Тож, як зазвичай, просто перед кінцем промки можна зайти в цю подію, Зробити торговий об'єм принаймні на п'ятсот доларів та подивитися, скільки в моменті ви отримуєте нагород. Тому що коли ви зробите об'єм торгів, то зазвичай тут пише потенційна ваша нагорода. Вона є не остаточна, тому що вона буде зменшуватись по мірі того, скільки наторгують ще інші користувачі. Але вона буде, в принципі, досить приблизна, тому що до кінця промки вже залишиться небагато часу. І от саме орієнтуючись по цій приблизній нагороді, можемо зрозуміти, чи нам ця промка вигідна, чи ні. Якщо, до прикладу, воно перекриває наші витрати на комісію хоча б в два рази, то так, вона вигідна. А так то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, то ставимо лайк, підписуємось на канал та нехай щастить.